Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтеся про будову листка та процес фотосинтезу. Ми знаємо, що рослини виробляють їжу шляхом фотосинтезу, але звідки в рослини є все, що для нього потрібно? Світло, вуглекислий газ, вода. І як це все поєднати, аби отримати глюкозу? Ось і для цього потрібно листя. Листя рослин – це невелика фабрика, всі підрозділи якого працюють разом, аби відбувся фотосинтез. Починаємо з сонячного світла. Верхня частина листка часто розташована перпендикулярно до сонця, і рослини здатні рухати листям так, щоб вони не затуляли один одного, і всі мали доступ до світла. У верхній частині поверхні листка розташований так званий палісадний мезофіл, утворений компактними клітинами, повними хлоропластів. Мезофіл з грецької означає дослівно «серед листя». Хлоропласти – це органели, що забезпечують світлову фазу фотосинтезу, адже їх зелений пігмент хлорофіл поглинає світло червоної частини спектру і перетворює його в енергію для синтезу глюкози. Ось чому верхня поверхня листка темніша за нижню. Там багато хлорофілу. А що ще треба для фотосинтезу? Вуглекислий газ. Він проникає в листок через його нижню поверхню, крізь отвори під назвою продихи. Продихи утворені клітинами, здатними розтягуватися і віддавати вологу. Завдяки цьому вони то відкриваються, то закриваються. Хороша робота продихів потрібна для того, щоб рослина і дихала, і фотосинтезувала, і не втрачала зайву вологу. Під верхнім шаром нижньої частини листка знаходиться пухкий і повний повітряних комірочок губчастий мезофіл. Завдяки йому повітря, що проникло крізь продихи, має доступ до палісадного мезофілу. Вже і сонце, і вуглекислий газ, ще потрібна вода. Вода рухається ксилемою від кореня до листя завдяки кореневому тиску та респірації. Процес втрати води рослиною через продихи. Ось так доставляється вода до листків. Але як листок не висихає вщент і не стає жертвою бактерій та грибків? Це робота епідерміса. Він утворює воскоподібну захисну речовину, яка утворює кутикули. Ви бачили, яке блискуче листя у багатьох декоративних рослин? Це завдяки кутикулі. Інший спосіб вберегтися від втрати вологи – це трихоми, волосинки на листі, які створюють прошарок вологого повітря біля продихів. Немає градієнту вологості, немає втрати води.
Отже, ми маємо в порядку все зверху донизу. Захисна кутикула, епідерміс, палісадний мезофіл, губчастий мезофіл, епідерміс з продихами, кутикула чи трихоми. Палісадний мезофіл, нагадаю, це місце, де відбувається фотосинтез. Транспортні пучки ксилеми доставляють воду і мінерали, а флоема розносить від листка глюкозу до решту органів рослини. Продихи і губчастий мезофіл забезпечують газообмін. Продихи можуть відкриватися і закриватися завдяки роботі так званих замикаючих клітин. Листя дуже різне за формою, а ця форма зумовлена різними умовами існування рослини. Вона еволюційний здобуток, оптимальне рішення. Листя капусти, дуба і кактуса геть різне. У більшості рослин фотосинтез відбувається саме в листі. А от у кактусів це може бути і стебло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором. Підтримайте український YouTube.